Усім привіт! Місяць тому я на каналі виставила відео, як до нас приїхали блоки з грибами. Це були блоки з ерінгами та печерицями. Пройшов місяць, і блоки з ерінгами вже відплодоносили. Зараз там росте третя хвиля грибів. Як ми збирали королівські гливи та готували, є у мене відео на каналі. Кому цікаво, може знайти та подивитися. А зараз я хочу розповісти, що сталося за цей місяць з блоком печериць та розкрити одну маленьку таємницю, без якої доброго врожаю печериць не отримати, а може й зовсім його не бути. Тож все по черзі. За цей місяць наш мішок із засіяним субстратом добряче заріс міцелієм. Це видно навіть через целофан по коричневим краплинам конденсату всередині блока. Зараз я відкрию цей мішок та покажу вам, що тут сталося. А поки я зрізаю целофан, повертаємося до врожаїв грибів та чому новачки інколи мають негативний досвід із вирощуванням печериць. Справа в тім, що всі грибні блоки, які купують новачки-любителі, будь то блоки з гливами устричними, чи ерінгами, чи блоки з опеньками та навіть шиїтаке. Грибний блок складається тільки із блоку з міцелієм, а у печериць трохи все не так. Ви тільки подивіться, яка тут вже краса. Грибниця повністю опанувала весь субстрат і білими плямами повипирала наверх. Їй вже не вистачає місця. Зверніть увагу на структуру грибниці. Найтонші нитки – це грибні гіфи. Вони інколи мають ширину однієї грибної клітини. А зростаючись наче потічки у широку річку, вони утворюють грибну ризому. Це найширша магістраль грибного організму. Може, декому здасться, що це біла пліснява, але запах каже сам за себе. Цей блок має приємний тонкий грибний аромат. Тож це те, що нам потрібно. Але ми трохи відволіклися від нашого заняття. Так в чому полягає секрет гарного плодоношення печериці? Він ось у цьому чорному мішку. Це так званий покривний ґрунт. Якщо цим покривним ґрунтом не вкрити верх блоку шаром товщиною в 3-5 см, то у грибниці може не запуститися процес утворення плодових тіл. Тому саме це я зараз і демонструю, як це можна більш-менш правильно робити.
А поки я зайнята укладанням покривного ґрунту, повернемося до новачків. Фокус в тому, що фірми, які продають грибні блоки, вказують ціну часто саме на блок самих печериць, так само як на блоки інших грибів, а ціна на покривний ґрунт указується окремо, підрозуміваючи, що покупці апріорі розуміють, що до блоку з печерицями треба мати і покривний ґрунт. Буває, що деякі профі виробляють покривний ґрунт самі, тож і вказується на сайтах із продажів грибів ціна тільки на блок з міцелієм або тільки на ґрунт. Новачки, які не знають цих тонкощів, не розуміють, що покривний ґрунт потрібен так само, як і сам блок з міцелієм. А продавці, які не сильно зацікавлені в результатах покупця, не знаходять часу перепитати, чи потрібний ґрунт. Тож інколи виходить, що блок, який добре заріс грибницею, видає один-два гриба або гине, так і не відплодоносивши. Шар ґрунта я розподіляю та легко притискаю, щоб не стирчали грудки. З боків теж його вкладаю. Там, де буде ґрунт, будуть утворюватися смачненькі печериці. Ґрунт однорідний, вологий, я навіть би сказала мокрий. Можуть траплятися одиничні камінчики. Їх треба прибрати, щоб вони не створювали перешкод для наших грибів, але зазвичай їх не повинно бути. Що це за такий чарівний покривний ґрунт? Може виникнути у вас питання. Я, звісно, не висококваліфікований спеціаліст. З того, що мені відомо, це звичайний торф з високим ступенем розкладання, який має нейтральну реакцію. А головне, дуже якісно продезінфікований, правильніше сказати, пастеризований. У ньому немає ні бактерій, ні плісняви. Можна зробити такий ґрунт самому за допомогою скороварки чи автоклаву. Але якщо є можливість купити такий ґрунт на підприємстві, то краще купити, аніж морочити собі голову. І ще одне. Ґрунта треба небагато, але й не зовсім мало. Якщо його буде недостатньо, алгоритми грибниці можуть не запустити утворення плодових тіл. А якщо його буде забагато, грибниці буде важко подолати товстий шар, і вона витратить багато енергії не для створення грибів, а для створення ризомів, які йдуть на поверхню. Можливо, я щось не так сказала, але таке моє бачення в цілому. Ну ось, поки я показувала та розповідала, ми повністю виконали роботу.
Зараз на декілька днів, щоб зменшити випаровування вологи з ґрунту до утворення примордії, блок можна накрити залишками целофану. Після початку плодоношення його буде необхідно зняти, ну а далі у великому відео я покажу, як саме цей блок буде плодоносити. Хоча по секрету скажу, що в шоцах у мене вже є деякі матеріали. Блок залишаємо на кухні при кімнатній температурі. Все, що ми на сьогодні планували, виконали. Залишаємо наш блок з міцелієм у спокої.